Ухилянська патріотична лайф-версія. І та який ти патріот, якщо ти не лисий, та який ти патріот, якщо не плив тису, іди поле, попадеш в Молдову, а в Молдові передай ти вітання Вої, ток ти затече, ніхто не втече, ушов все зрече. Ти братан, вообще не патріот короче. Не хочеш вмерти воїном, живи рабом, як хочеш, якщо хочеш краще жити, то помри як слід. Якщо станеш інвалідом, то побачиш світ, якщо не хочеш помирати, то за грати. а ми в Верховній Раді, брати, будемо вами воювати. Ухленська доля, за кордон по полю. Ухленська доля, зрадник ти, коли владою не доволе. Ухлянська доля, ти свою на волю. Гренська доля, хочеш дихати повітрям, то помризозелю, поняв. Та який ти патріот, якщо ти не